Протягом минулого тижня роботодавці Шосткинської громади надали до центру зайнятості близько 30 вакансій. За словами керівника відомства Миколи Чернова, це значно менше, ніж було у мирний час.
Працевлаштоване біля 20 громадян, мешканців територіальної громади, надано статус безробітних 18 громадянам, які втратили роботу. З 3 квітня <clears throat> за вашою ініціативою в умовах обмалю, звичайно, вакансій робочих місць були організовані роботи тимчасового характеру по благоустрою території нашого міста для 27 безробітних громадян. Переважна більшість, це 24 особи, з них складають внутрішньо переміщені особи.
Зокрема, протягом місяця статус безробітний у центрі зайнятості отримали 18 осіб з числа ВПО.
Працевлаштовано 4 особи, 4 особи проходили навчання. Три роботодавці нашої громади отримали компенсацію за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб, це 6700 гривень на місяць. Така компенсація надається протягом 2 місяців.
Дякую, Микола Григорович, дякую, що ви підібрали хорошу бригаду по благоустрою міста. Я вам скажу, що мені прийшлося навіть зупиняти їхню роботу. Йде дощ, а вони працюють, і це зовсім інше відношення до роботи.
Шосткинська центральна районна лікарня продовжує співпрацю з міжнародними організаціями. Так, днями заклад отримав від однієї з них медикаменти та розхідні матеріали. Інші благодійники планують допомогти з ремонтом стаціонарного відділення реабілітації.
Отримали лікувальні заклади допомогу від фонду АМС, який вже третій раз нам надає допомогу медикаментами, розхідними матеріалами. Ми їм дуже вдячні. Відвідав на минулому тижні наші заклади представник німецької міжнародної організації, ознайомився з площами відділення, на якому буде розміщене стаціонарне відділення реабілітації. Взяли необхідні дані, заміри і наші побажання, і зараз будуть готувати проєкт на проведення ремонту цих площ.
Зробити одне, щоб воно було краще в Сумській області, щоб сюди хотіли приїхати на реабілітацію з інших територій. Тільки таке ми повинні робити. Раз ми тратимо бюджетні кошти, кошти територіальної громади, то ми повинні зробити кращий продукт, ніж в інших містах і районах.
Минулого тижня у Шосткинській громаді зріс рівень захворюваності на ГРВІ серед дітей. Про це повідомив директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Олександр Жук.
Амбулаторно зараз від коронавірусної інфекції лікуються 32 пацієнти, серед них одна дитина. За вакцинацією звернулось 91 пацієнт закладу.
І в амбулаторіях центру наявні всі вакцини Коронавак і Pfizer.
Міський голова Микола Нога зауважив, що напрямок надання первинної медичної допомоги не потребує після завершення війни повного втілення європейського досвіду, оскільки є кращим, ніж в деяких країнах.
Там для того, щоб сімейного лікаря дочекатись, треба місяць чекати. Ну, як мені розповідають в багатьох країнах Європи. Тому ваша галузь зберігає систему та, яка була в нас. І модернізуємо приміщення, переводимо на альтернативні види палива, купляємо додаткове обладнання і утримуємо ту систему, яка в нас є.
Протягом року Держпродспоживслужба здійснюватиме перевірки джерел водопостачання на предмет дотримання санітарних норм, повідомила начальниця відомства Тетяна Ворона.
Проведено перевірку міського водоканалу, також тривають перевірки, будуть перевірені інші джерела централізованого та децентралізованого водопостачання. Готовий план виїзду та відбору проб саме Держпродспоживслужби.
В управлінні праці та соціального захисту населення минулого тижня провели виплату державних допомог за квітень. Отримали ці кошти понад 6 тисяч осіб на загальну суму 14 мільйонів гривень, розповіла керівник відомства Антоніна Немитенко.
Замовлено для 29 осіб технічні засоби реабілітації. Прийнято 192 заяви від жителів нашої громади щодо участі в програмі «Прихисток». Розміщено 388 осіб внутрішньопереміщених у житлових фондах жителів нашої громади.
У свою чергу Микола Нога доручив організувати привітання самотніх літніх людей з Великоднем та вручити їм паски.
Особливо одиноким, престарілим людям, щоб вони самі не сиділи вдома, щоб відчули, що хтось до їх прийшов і хоч чим-то порадував їхнє життя.
Також очільник громади звернув увагу керівників структурних підрозділів міськради, що привітати з Великоднем потрібно і військових.
І не тільки тих, що на фронті, а ще й тих, які в госпіталях виявилося в соціальних мережах на вихідних, що вийшло? Справок, яких то не дали нашим військовим. Вони на передньому краї, вони не на метри не відступили української землі, вони їх поранили, вони в госпіталі лежать, а їм бумажки ніхто не принесе. І ми всі тут є. І я розповідаю кожну апаратну нараду, що зверніть увагу на людей.